Вітання всім працьовитим господинькам! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом паски сімейної на сметані. Для початку робимо опару. В молоко додаємо цукру, солі, ложка цукру і пів чайної солі. Додаємо дріжджі і борошна від загальної кількості візьмемо ложку 2. Добре розмішаємо, накриваємо і ставимо в тепле місце, щоб опара підійшла. Тим часом просіяне борошно додаємо пів чайної ложки розпушувача, 3 яйця, додаємо цукру, сметану, одну ложку олії без запаху і ванільний цукор, або можна дати, от я додавала цитринову есенцію, тобто лимонну, запах лимону. І на кінці чайної ложки куркуми. Тепер виливаємо опару, яка вже підійшла, вона взялася такою гарною шапочкою. І все, і замішуємо тісто. Звичайно, якщо це руками, місимо руками. І все так само в такому порядку робимо. В ході замісу я борошно додавала частинами. І в кінці, вже це вже десь хвилин 20 мене місилося, я додала розтоплене, але не гаряче вершкове масло і родзинки. І десь місила ще хвилин 10, всього, значить, десь півгодини місилося моє тісто, так само і руками місимо. Виходить таке рідкувате, липке тісто, накриваю його плівкою якоюсь, зверху рушничком укутую, ставлю в тепле місце на годину-півтори для підкисання. Ось через 1,5 години моє тісто збільшилося в об'ємі в 2 рази. Підготувала форми для випікання. Тепер тісто висипаю на стіл. Стіл змазала чуть-чуть олією, бачите, яке гарне повітряне тісто. І ділю його на 3 рівні частини. Я підготувала 3 форми.
Ось так обминаю кожну частинку, ну руки, звичайно, в олії трошки треба змазати, бо тісто рідкувате, липке. І ставлю у форму. Знову накриваємо і хай підходять наші пасочки. Духовка вже нагріта до 180 градусів. І тепер ставимо випікатися на півгодини. Ось через півгодини я витягнула свої паски. Ось такі вони в мене. Так, на другий день я одну паску вже почала їсти. Ну, звичайно, треба попробувати, яка м'ягесенька вона, дуже гарна, така повітряна паска. Я собі каву вже підготувала і буду смакувати паскою. Так, а решту тих дві буду змащувати глазур'ю. Глазур це в мене залишилося з попереднього разу. Рецепт на глазур на желатині є в мене на каналі. Я залишу посилання під відео. Глазур я ставила на водяну баню, розтоплювала, тому що вона стояла вже в холодильнику в мене з попереднього разу. Або, якщо є мікрохвильовка, в мікрохвильовці її розтопити. І тепер вмокаю в глазур пасочки, тобто починається прикрашання. Ось так, і тоді зверху чим є, якимись посипками прикрашаємо і все є. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Дивіться, там все написано. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!